For men, your left hand touch your navel, right hands on your left hand.
Мужчини повинні покласти на пупок ліву руку і прикрити її правою, так, щоб центр долоні був прямо над пупком. І коли ви складаєте руки, то великий палець тої руки, що зверху, ховається досередини.
Woman reverse.
А жінки навпаки, праву прикрити лівою рукою.
Yeah, you can sit more comfortable, but don't too bend. Bend your neck, bend your back is not good.
Сидіти треба комфортно, на краю сидіння і з прямою спиною. Дуже важливо не бути згорбленим.
Yeah, you can sit a lot on your chairs and your back on the chair's back, but don't bend your back and neck.
Ті, кому важко сидіти прямо, можуть сісти глибоко в крісло, щоб опертися на спинку. Але при цьому ви все рівно повинні сидіти прямо.
Close the eye.
Закриваємо очі
And now imagine there is a red ball in your lower dantian.
і уявляємо собі, що в нижньому дантяні, прямо під вашими долонями, знаходиться червона кулька.
Now look at the red ball.
Фокусуємо свою увагу на цю червону кульку.
And feel the red ball, look at the red ball.
Відчуйте, що вона там є у вас всередині. Дивіться на неї своїм внутрішнім поглядом.
Rest. Don't forget the ball, don't think about the ball.
Ви просто розслаблені. Не думаєте про цю кульку, але й не забуваєте про неї.
Relax your neck, your shoulder.
Розслабте шию, розслабте плечі,
Relax your arms.
розслабте руки,
Relax your legs.
розслабте ноги.
Look at the ball.
Спостерігайте за червоною кулькою.
Rub your hands.
Тепер розтираємо долоні. До гарячого стану. Вмиваємо ними обличчя. Проводимо легкі поперемінні поплескування себе долонями по голові у напрямку від потилиці до чола. Проводимо подушечками пальців по голові, ніби розчісуємо волосся, у напрямку від чола до потилиці і від скронь до потилиці. Розтираємо вуха, одночасно розминаючи їх пальцями. Поплескуємо себе по лівій руці від плеча до зап'ястя і в зворотньому напрямку. Так само по правій руці. По грудях обома руками зверху вниз. По ногах. Встаньте, будь ласка. Ще раз проходимося по ногах.
Особливо ті місця, на котрих ми сиділи.
Back each other.
А тепер по спині один одного знизу вверх, від куприка до основи черепа.